Перед тим, як почати, візьміть в руки стакан води, сядьте зручно, з рівною спинкою і знайте, що в ваших руках велика сила, як і у воді. Вода. Вона дає життя всьому на цій планеті. Вона займає більшу частину земної кулі, і вода наповнює кожну клітиночку нашого тіла. Закрийте очі і представте воду в різному стані. Воду в океані, воду в морі, воду в водоспаді, в великій річці і в маленькому струмочку, воду в озері, воду як сніг, як льод, як пар, воду як дощ, воду як роса. І відчуйте вдячність до води на всій планеті в будь-якому стані. Подякуйте за те, що є вода, яку можна пити, за те, що завдяки воді ростуть рослини, за те, що завдяки воді живемо ми. Відчуйте цей стан всередині. Представте свою вдячність яскраво-зеленим кольором, яка починає світитися там, де серце. Цей колір, ці промінчики розповсюджуються по всьому тілу і через руки наповнюють любов'ю та вдячністю воду, яка у вас в руках. Вдячність та любов – це найсильніші енергії, які можуть творити чудеса. Окрім життя, вода несе інформацію, і ми можемо в свій стакан з водою вкласти ту енергію, яку ми хочемо. Енергію здоров'я, енергію зцілення, енергію любові, енергію краси, молодості, довголіття, багатства, гармонії. І зараз ковток за ковтком ми будемо наповнювати наше тіло еталонним станом. Зробіть перший ковток І представте, як з ковтком енергія молодості, здоров'я, краси розповсюджується по клітиночкам вашого тіла. До еталонного стану приходять клітини мозку, зір, слух, нюх, смак. Знову робимо ковток і уявляємо, як вода енергією зцілення, регенерації наповнює наші органи травної системи, стравохід, шлунок, підшлункова залоза, кишечник, печінка. Все відновлюється. Робимо наступний ковток і уявляємо, як вода відновлює до еталонного стану нашу серцево-судинну систему, серце, судини, капіляри, наші легені, нашу всю дихальну систему. Відновлюються нирки. Наступний ковток і уявляємо, як наша репродуктивна функція приходить до еталонного стану. Всі органи репродуктивної системи працюють так, як потрібно. Сечова система працює в еталонному стані. Абсолютно всі органи, залози та системи відновлюються, регенеруються, омолоджуються. Робимо наступний ковток і уявляємо, як ззовні розгладжуються зморшки, якщо вони є. Шкіра обличчя стає пружна та чиста, молода, волосся здорове, все тіло, пройдіться увагою по ньому, зверху вниз, стає таким, яким ви хочете, здоровим, гарним.
Наступний ковток вдячності та любові до свого тіла. Подякуйте водичці, яка розповсюдить в кожну клітину енергію вдячності та любові. Це той ресурс, який забезпечить гарне здоров'я, гарну енергію, який допоможе, щоб здійснювалися мрії та ваше життя було таким, яким ви хочете. І ще один ковток на здійснення бажань. Уявіть зараз, як здійснюються ваші найзаповітніші мрії. Що ви відчуваєте? В якому стані ви знаходитесь? В якому місті? Відчуйте своє щастя, свою радість, своє задоволення, коли у вас є те, що ви хочете. А водичка донесе цю інформацію до кожної клітини вашого тіла і допоможе пришвидшити здійснення омріяного. Якщо у вас лишилася вода, ви можете повільно, з насолодою, з вдячністю, з любов'ю до себе, до неї, випивати її. І кожного разу, коли ви будете пити воду, ви можете відчувати цей стан здоров'я, молодості, краси, уявляти, як водичка все регенерує і приводить до того еталонного стану, в якому має бути тіло, має бути дух, і як вода допомагає здійсненню самих самих заповітних бажань.